Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Сьогодні у Брюсселі, в штаб-квартирі НАТО, я б сказав, що найчастіше було чути слово «зима» і про потребу приготування до е, зими у воєнному стані чи війни у зимовому стані, про потребу захисту української інфраструктури, яку, очевидно, Росія буде знову намагатися уразити, як це Росія робила минулої зими, для того, щоб якомога більше ускладнити життя українцям. Багато разів я чув слово «боєприпаси». Про це е, говорили усі. При цьому лідери НАТО, зокрема генеральний секретар НАТО, наголошував на тому, що підтримка України не зменшується, що країни, зокрема країни НАТО, далі дотримуються свої обіцянки допомагати Україні стільки, скільки буде потрібно і тим, чим можуть, навіть попри погрози Росії, як використовувати зиму у вигляді зброї, холод у вигляді зброї, так і навіть попри ядерний шантаж, про що сьогодні згадав Єнс Столтенберг.
Путін намагається використати ядерний шантаж для залякування і примусу.
To intimidate and coerce. He tries to use this nuclear rhetoric to prevent NATO allies uh, from supporting Ukraine, but he will not succeed because, again, it is in our security interest that Ukraine prevails.
Він намагається використати цю ядерну риторику, щоб завадити союзникам по НАТО підтримати Україну. Але йому це не вдається, тому що, знову ж таки, в інтересах нашої безпеки те, щоб Україна перемогла.
Uh, so we will continue to uh, support Ukraine and will not allow uh, President Putin to blackmail NATO allies uh, into his nuclear.
Тому ми продовжуватимемо підтримувати Україну, і ми не дозволимо президенту Путіну шантажувати союзників по НАТО своєю ядерною риторикою.
Ці зміни, які ми зараз бачимо, і зрештою на Близькому Сході загострення, і невизначеність у Конгресі США, чи може це вкупі так позначитися на темпах та обсягах підтримки західних країн? Я знаю, що це питання серед інших також сьогодні обговорювали.
Ну, очевидно, що все позначається. Хто міг передбачити, що спалахне такий величезний конфлікт між Ізраїлем і, і Хамасом, що Близький Схід, Ізраїль буде в полум'ї? Хто міг передбачити, що у Європі, у Словаччині сьогодні оголосили про формування уряду, лідер якого заявляв, що він не буде давати Україні жодного патрона, жодної військової допомоги? Хто міг собі уявити, що у Сполучених, у Сполучених Штатах дебати будуть виходити на такий рівень, на якому будуть заперечувати потребу допомоги Україні? Але тут, коли йдеться про офіційних представників і про переважні голоси, які ми чули від лідерів НАТО, вони полягають в тому, що Україна може розраховувати на підтримку. Більше того, сьогодні американський міністр оборони сказав, що США здатні у цих надзвичайних умовах допомагати захищатися і Ізраїлю, і Україні також.
Congress, uh, there is still uh, bipartisan support uh, for Ukraine.
Базуючись на спілкуванні з членами Конгресу, я вважаю, що в Україні залишається двопартійна підтримка. Широка підтримка України існує також серед американського народу, тому що Україна має значення.
Uh, and, uh, of course, democracies will take th- their time to work things out, and, uh, and will they know that these processes have to play themselves out.
І ми знову і знову говорили про те, чому Україна важлива. Йдеться не лише про Україну, йдеться про міжнародний порядок, заснований на правилах.
I also conveyed to them that uh, there is broad support uh, on the part of the American people uh, for Ukraine, because Ukraine matters.
Щодо нашої здатності підтримувати зусилля як в Україні, так і в Ізраїлі. Безперечно, ми можемо і те, і інше.
And we talked over and over again about why Ukraine matters.
І ми це зробимо. Ми найсильніша країна в світі, тож ми зробимо все необхідне, щоб допомогти нашим союзникам і партнерам.
Now, this is not just about Ukraine. This is about the, the uh, rules-based international order.
І також ми зробимо все необхідне, аби впевнити, що ми здатні захищати власні інтереси та власну країну.
Uh, in terms of our ability to um,
Бывают народы, которым незачем жить, у них нет смысла, они его утрачивают. Мы тридцать лет жили как конченые наркоманы с избитыми венами.
Чи ми стали на крок ближче до Третьої світової війни?
Ми не на крок ближче, ми в ній перебуваємо. Початкова стадія, це, правда, моя упереджена точка зору, я можу помилятися і дуже хочу помилятися. Якщо вдаватися в глибокий історичний аналіз, то що зробили найстрашніше московити? Вони перекреслили Ялтинську систему міжнародних відносин. Тобто і безпекову, у тому числі, немає ніякої світової системи безпеки. Її не існує у природі. ООН не робоча організація, жодна резолюція по ізраїльській війні із Хамасом у тому числі блокується і не проходить Російською Федерацією. У цій ізраїльській війні в зрізі прихованому уже бере участь Іран, уже бере участь Російська Федерація, уже бере участь Ліван. Не могли Хамас організувати такої атаки. Атака дуже якісна, дуже продумана. Якщо виходити з воєнної точки зору, двохешелонований покроковий напад, застосування дронів камікадзе, застосування радіо і радіоелектронної боротьби, застосування спеціалізованого десанту на планерах, застосування найрізноманітніших систем реактивного залпового вогню, причому успішне застосування, навіть залізний купол не зміг з ними упоратися. Прорахували, підкреслю, прорахували, коли це треба зробити під час свят, які були в Ізраїлі, і вдали, вдарили цинічно, боляче, нещадно, по-варварськи. До таких дій могли вдарити, вдатися тільки Іран і Росія. Дві країни-терористи, бо саме такими вони є, уклали між собою союз. Більше того, до цього союзу точно вже зайшли така країна, як Сирія і, і Північна Корея. Ну, Китай, щоправда, велике питання, де він буде, але глобальне протистояння двох велетенських блоків, те, що я називаю глобальна південь, котра вже оформилася, і глобальний південь, даруйте правильний відмінок, котрий вже е, оформився, і глобальна північ, котра також оформилася, а зрештою і нікуди не, не дівалася, це євроатлантичний простір плюс англосаксонський світ, почали свій дуже складний шлях до побудови п'ятої міжнародної системи. І буквально малесенький історичний екскурс. Перша міжнародна система тисяча шістсот сорок восьмий рік Вестфальська, друга тисяча вісімсот дев'ятнадцятий рік за результатами наполеонівських воєн Віденська, третя система тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік за результатами Першої світової війни Версальська, і от четверта зруйнована Ялтинсько-Потсдамська. Будемо тверезими і розумними. Не побудується в інший спосіб п'ята міжнародна система, як через каскад малих, великих і, не дай Боже, однієї по-справжньому світової війни. Так буде. Моя робоча теза, даруйте, тут трошки буду займатися інтелектуальним, як би то правильно сказати, егоїзмом, на жаль, спрацьовує неодноразово, ні на одному майданчику казав, каскад великих воєн попереду. Все почалося. Ізраїль тому яскрава ілюстрація, а Україна тим більше.
Мы можем отвечать по Киеву, по Одессе. А отвечать надо по Берлину, по Лондону, по Вашингтону, по Нью-Йорку. Надо наносить удар по Польше, по базе, куда все приходит. Надо наносить удар по заводам, которые это производят. Других вариантов нет.
Буквально два дні тому Служба безпеки заявила про те, про арешт активів корпоративних прав російських підсанкційних олігархів. Ну, зокрема, Михайла Михайла Фрідмана, також Петра Авена і Андрія Косогова, які входять, входять до оточення російського президента Володимира Путіна найближчого. Ну і найбільший і найвідоміший їхній актив – це, вибачте, мобільна компанія «Київстар», яка належить їм через там низку нідерландських фірм і прокладок. Ну і вже в інформпросторі почалося таке певне занепокоєння, що не викличе це там труднощів зі зв'язком, адже величезна кількість, десятки мільйонів, двадцять мільйонів, здається, зараз уточню, у нас користувачів цієї зв'язкової компанії. Пане Олексію, як ви ставитеся до того, що в нас усі активи росіян заморожуються, заарештовуються лише на другому році війни? Прошу.
І заморожуються, заарештовуються за дуже дивною логікою. От в мене складається враження, що до сьогодні влада вимірює процес прийняття рішень у форматі «як сприйме суспільство, яка буде громадська думка, там ми налякаємо суспільство чи не налякаємо». Я пригадую історію з Київстаром. От перші ініціативи були ще весна двадцять другого року про те, що потрібно заарештувати, тому що там близько п'ятдесят відсотків власності – це Фрідман і Авен чи Авен, не знаю точно як наголос.
Ну, кажуть, Авен.
Тоді буде Авен. Але я розумію, що це рішення було складне, тому що, очевидно, ці активи, вони заховані там за прокладками різних іноземних фірм.
Але, перепрошую, дев'ятнадцять місяців – це дуже тривалий період часу. Плюс, наголошую, йдеться про компанію, яка має доступ до контактів українців. І ми можемо лише уявити, якою інформацією можуть володіти цю компанію. Місця перебування,
Тобто, тобто місця геолокація, всі ваші фотографії, всі ваші відео, паспортні дані, Дія там знаходиться у нас в наших телефонах.
паспортні дані. Це, це величезний масив інформації. Друга компанія, яку зараз ес бе у накладає арешт, це компанія, яка володіє даними про здоров'я українців.
Це компанія Хелсі, яку ми теж любимо, поважаємо. Виявилося, що вона теж несподівано належить Михайлу Фрідману. І вони, тобто російські, ну, російські спецслужби, можуть через нього знати всю інформацію про всі наші болячки, про те, чи можемо ми піти до війська, чи ми пройшли В Л К, наприклад.
Ну, перепрошую, в руках російських спецслужб ця інформація просто надзвичайно цінна. По ній можна читати дуже багато чого, можна нас вивчати надзвичайно детально і використовувати ці дані при плануванні, в тому числі і військових операцій, і, головне, інформаційно-пропагандистських операцій. Це дуже важливо. В чому проблема? Проблема перша – затягування з прийняттям рішень. От влада працює в цьому плані дуже-дуже повільно. Проблема друга. До сьогодні ми продовжуємо ділити росіян на своїх і чужих. Хороші росіяни, погані росіяни. Хороший російський бізнес, поганий російський бізнес. І оце от ділення росіян на хороших і поганих за десять років війни, воно вже призвело до дуже багатьох складних наслідків. Тому дуже важливо зараз, що акції заарештовані, тобто, іншими словами, їх не зможуть продати через підставних осіб. І я хочу вірити, що не буде домовленостей і ці акції можна буде вилучити на користь держави, що не буде поставлено таких палиць в колеса для того, щоб можна було оскаржити рішення через суд.
Ну, про що ще йдеться, що рішення стосується двадцяти компаній та кредитних установ, якими кремлівські олігархи володіють як кінцеві бенефіціари або через підконтрольні офшорні компанії. Йдеться повідомлення. Вартість арештованих активів, між іншим, становить, на секундочку, понад сімнадцять мільярдів гривень. Серед них, зокрема, фінансові та страхові компанії, підприємства мобільного зв'язку і навіть заводи мінеральних вод. Ну, нагадаю, що відома нам водичка і популярна серед багатьох українців, яка називається Моршинська, також належить виробництво і цей бренд, і завод Михайлу Фрідману. Причому, знаєте, я просто знаю там деяких львівських бізнесменів, які от сидять у Львові, вони там міноритарні в цій воді, наприклад. І вони, ну, ще рік тому я розмовляв, висловлювали ну, обурення. Як? Ну, Фрідман зрозуміло, але ми тут при чому? Як арештовують все майно компанії і, ну, і є ж загроза потім націоналізації, чи, чи, чи ми не постраждаємо, чи український бізнес, який входить з Фрідманом в ці на якихось міноритарних, чи, можливо, не на міноритарних правах, не постраждає.
От ще раз звернемо увагу на цифру. сімнадцять мільярдів гривень, це чотири з половиною – п'ять мільярдів доларів. Це величезна цифра. І в той самий час ми радіємо, коли там арештовують яхту когось з російських олігархів. Це дріб'язок на фоні величезних активів, які є в Україні.
І плюс давайте звернемо увагу ще на один дуже важливий факт, що оцей арешт, і, сподіваюсь, пізніше націоналізація, вона буде певною відповіддю нашим західним союзникам, тому що ми вимагаємо санкцій, ми вимагаємо виводити активи з Росії, західні компанії, і в цей самий час у нас процвітає російський бізнес.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.